Дитячий садочок "Гранд Гіпаніс" запрошує малюків до нашої великої родини. Тут на дітей чекає любов, турбота та тепло з першого дня. Ми дбаємо про кожного малюка, створюючи безпечне, цікаве і розвивальне середовище. У нас ви знайдете все, що потрібно для гармонійного зростання: медичний, психологічний та логопедичний супровід, програми раннього розвитку, заняття з основ інформатики та англійської мови, сучасні освітні технології, інтенсивна підготовка до школи. Наш садок — це комфорт і безпека, групи продовженого повного та короткотривалого перебування, смачне чотирьохразове харчування, власне укриття, свердловина та відеоспостереження, басейн з професійним тренером, автономне водо й електропостачання, ексклюзив, послуга чергового бебісітер від 18:00 та у вихідні дні. Дзвоніть зараз і бронюйте місце для свого малюка. Телефон, Viber, Telegram 063 75 531 51.